Хто такі козаки?
Козаки – це ті люди, які оберігають нас від ворогів, від всяких поганих привичок.
Це наші українці, вони спасали нашу Україну
А від кого спасали? Від кого рятували?
від ворогів.
Козаки – це воїни, патріоти, захищають край наш давни-давно вони захищали нашу країну від ворогів. Вони ходили в шароварах, в сорочці.
А сьогодні вони є?
Немає.
Козаки, вони сильні люди.
А що вони робили?
Билися.
Угу. А ти вже козак? Як ти думаєш?
Я не знаю.
А хочеш бути козаком? А що для цього потрібно?
Ну, так. Ну, як козаки роблять.
А що ж вони роблять?
Ну, б'ються там, шукають палатки, роблять палатки. Це люди, які дуже любили воювати.
А з ким вони воювали, знаєш? А з...
Панами і
Угу. І що, вони перемогли? Угу. А хто може бути козаком? Як ти думаєш?
Богдан Хмельницький.
Угу. А ти можеш бути козаком? А що для цього треба?
Їсти багато. Козаки – це сильні люди і великі. Вони захищають людей від ворогів.
Угу. А сьогодні є козаки? Бувають?
Ні.
А чому не буває? Як ти думаєш?
Тому що вони вже померли. Козаки – це самі сильні люди. Це на голові в них оселедець, шопка
А що вони робили?
билися,
А для чого вони билися?
щоб захищали Україну.